Любов – це не просто метелики в животі чи романтичні вечори. Це глибокий психологічний процес, який відкриває нам самих себе. Швейцарський психолог Карл Юнг, один із найвидатніших мислителів ХХ століття, вважав, що люди закохуються лише з двох причин – щоб заповнити власні внутрішні прогалини через проекцію та через підсвідоме тяжіння до знайомих образів. У цьому відео ми зануримося в його теорії, щоб розібратися, чому хтось обирає саме вас як об'єкт своєї любові. Це буде захоплива подорож у світ підсвідомості, тож готуйтеся. Причина перша – заповнення внутрішніх прогалин через проекцію. Юнг вірив, що любов – це не випадковість, а спосіб, яким наша психіка намагається стати цілісною. Уявіть собі, у кожного з нас є тінь, та частина особистості, яку ми ховаємо від світу і навіть від самих себе. Це можуть бути риси, які ми вважаємо слабкостями, чи приховані таланти, які ми боїмося розкрити. І коли ми зустрічаємо людину, яка втілює ці якості, у нас виникає магнетичне тяжіння. Чому так стається? Розгляньмо це на прикладі. Уявіть сором'язливу людину, яка завжди мріяла бути в центрі уваги, але ніколи не наважувалася. І раптом вона зустрічає когось харизматичного, впевненого, того, хто легко завойовує симпатію оточуючих. Її серце починає битися швидше, і вона думає: «Ось людина моєї мрії». Але Юнг би сказав, це не просто збіг. Ця людина притягує її, бо відображає те, що ховається в її підсвідомості, ту сміливість, яку вона сама не розвинула. Це і є проекція тіні. На початку стосунків ця проекція працює як чарівна паличка. Ми бачимо партнера ідеальним, майже надлюдським. Усе в ньому здається досконалим, його слова, жести, навіть недоліки здаються милими. Але з часом пелена спадає. Ми починаємо помічати, що він не такий уже й ідеальний, що він просто людина. І тут настає момент істини. Або ми розчаровуємося і йдемо геть, або вчимося любити його справжнього, без прикрас. Юнг вважав, що саме в цьому переході від проекції до реальності криється суть справжньої любові. Але тінь – це не завжди про позитив. Інколи ми закохуємося в людей, які відображають наші темні сторони.
Наприклад, людина, яка боїться власної імпульсивності, може обрати партнера з вибуховим характером. Чому? Бо підсвідомо вона хоче зіткнутися з цією частиною себе, зрозуміти її, а можливо, й приборкати. Так любов стає не лише притягненням, а й дзеркалом, яке показує нам наші приховані грані. Ще один ключовий елемент теорії Юнга – це аніма та анімус. Аніма – це жіночий образ у підсвідомості чоловіка, а анімус – чоловічий образ у підсвідомості жінки. Ці архетипи формуються ще в дитинстві під впливом батьків чи інших важливих фігур. Якщо хлопчик ріс із ніжною, турботливою мамою, він може все життя шукати жінок із такими рисами. А якщо дівчинка мала суворого, але справедливого тата, її може тягнути до сильних, авторитетних чоловіків. Але буває й інакше. Якщо мама була холодною чи відстороненою, чоловік може підсвідомо обирати схожих жінок, щоб долюбити те, чого не отримав у дитинстві. Теж із жінками. Якщо батько був байдужим, вона може шукати партнерів, які повторюють цю динаміку. Аніма і анімус – це наші внутрішні провідники, які скеровують нас до людей, що здаються доповненням до нас самих. На перших етапах закоханості ці проекції створюють ілюзію ідеальності. Чоловік бачить у жінці втілення своєї аніми, ніжної музи чи мудрої порадниці. Жінка бачить у чоловікові свій анімус, захисника чи лідера. Але коли ейфорія минає, ми стикаємося з реальністю. Партнер не завжди відповідає цьому образу. І тут Юнг наголошує: СправжняЛюбов починається тоді, коли ми перестаємо шукати в іншому свої фантазії і приймаємо його таким, яким він є. Цей процес може бути болючим. Уявіть, ви закохалися в людину, бо вона здавалася вам сильною і незалежною. А потім виявляється, що вона так само боїться невдач, як і ви. Розчарування? Можливо. Але Юнг бачив у цьому шанс. Шанс побудувати глибші стосунки, де двоє людей ростуть разом, а не просто заповнюють прогалини одне одного. Причина друга – підсвідоме тяжіння до знайомого. Тепер перейдемо до другої причини, чому люди закохуються. Юнг вважав, що нас тягне до того, що здається знайомим, до архетипів, які живуть у нашій підсвідомості. Архетипи – це універсальні образи, які ми несемо в собі з давніх давен – герой, мудрець, мати, коханець. Вони формувалися століттями і впливають на наші почуття, навіть якщо ми цього не усвідомлюємо. Звідки беруться ці знайомі образи? Усе починається з дитинства.
Наші перші стосунки із батьками, братами, сестрами чи іншими близькими створюють шаблони, які ми несемо в доросле життя. Якщо мама була теплою і підтримувала, ми шукатимемо партнерів, які дають таке ж відчуття затишку. А якщо тато був суворим і вимогливим, нас може тягнути до людей із подібною енергією. Але архетипи – це не лише про особистий досвід. Юнг говорив про колективне несвідоме, спадщину людства, де живуть образи, спільні для всіх культур. Наприклад, архетип матері – це не просто ваша мама, а символ турботи і захисту, який ми бачимо в казках, міфах і релігіях. Коли ми зустрічаємо людину, яка втілює цей архетип, у нас виникає відчуття «я знаю її, вона моя». Розгляньмо приклад. Уявіть чоловіка, який у дитинстві захоплювався героями пригодницьких книг, сміливими, рішучими, готовими рятувати світ. У дорослому житті він може закохатися в жінку, яка випромінює силу і незалежність, бо вона нагадує йому архетип героїні. Або жінка, яка виросла в оточенні творчих людей, може тягнутися до чоловіків із рисами митця – чутливих, глибоких, загадкових. Та є й інша сторона. Інколи ми обираємо знайоме не для комфорту, а щоб зцілити минуле. Якщо в дитинстві людина відчувала брак уваги, вона може шукати партнера, який постійно її рятує чи опікується. Але це може стати пасткою. Замість здорових стосунків виникає залежність. Юнг попереджав, тяжіння до знайомого – це не завжди про любов, а часом про спробу завершити те, що залишилося незавершеним у нашій душі. Цікаво, що архетипи впливають не лише на вибір партнера, а й на те, як ми будуємо стосунки. Людина, яка асоціює любов із захисником, може чекати, що партнер завжди вирішуватиме її проблеми. А той, хто бачить у любові музу, шукатиме натхнення й ідеалізації. Але коли реальність розбиває ці очікування, настає криза. І тут Юнг знову наголошує – СправжняЛюбов – це коли ми бачимо людину за архетипом, а не лише його відлуння. Цей процес ще й про наш ріст. Зустрічаючи в партнері знайомі образи, ми отримуємо шанс переосмислити своє минуле. Наприклад, якщо вас тягне до людей, які нагадують авторитетного батька, це може бути можливістю розвинути власну впевненість. Любов до знайомого – це не просто повторення шаблонів, а запрошення до трансформації. Висновок – любов як дзеркало і шлях. Отже, за Карлом Юнгом люди закохуються у вас із двох причин. Перша – ви відображаєте їхні приховані сторони – тінь, аніму чи анімус, те, що вони хочуть розвинути чи примиритися в собі.
Друга – ви втілюєте знайомі архетипи, які дають відчуття безпеки чи зв'язку з минулим. Любов – це не просто емоція, а дзеркало, яке показує нам наші глибини і водночас дорога до кращої версії себе. Але Юнг вірив, найвища форма любові – це коли ми перестаємо бачити в іншому лише проекцію чи архетип і приймаємо його справжню сутність. Це непросто, але саме в цьому криється магія справжніх стосунків. Тож наступного разу, коли хтось закохається у вас, запитайте себе, що я відображаю для цієї людини і що вона відкриває в мені? А як гадаєте ви, що змушує людей закохуватися – підсвідомість, виховання чи щось інше? Діліться своїми думками в коментарях, мені цікаво почути вашу думку. І якщо вам сподобалося це відео, підпишіться на канал і поставте лайк. Попереду ще багато цікавого про психологію та людську душу. Дякую, що були зі мною.